Мы сформировали батальонно-тактическую группу, нам был придан танковый взвод.
Прошли дамбу, двигаемся.
Уточните квадрат.
Колонны будет две, одна гусеничной техники, а вторая — это колесной техники.
Боеприпасы получены, выдвигаемся в точку выполнения задачи. Принято.
Провели масштабні комплексні навчання з залученням абсолютно всіх підрозділів. Ми ставили собі задачу відпрацювати управління підрозділами. І снайпера, розвідка, піхота, артилерія, танки. Залучені були всі.
Под прикрытием основных калибров батальона, танкового взвода и минометной батареи совершить решительный штурм с фланга.
Були вражені одиничні цілі, було продемонстровано керованість боєм і наглядність передачі інформації. І як виявилося за результатами цих 2 днів, у нас це все вдалося.